Привіт. Записую відеовідповідь на тему, як не зійти з розуму з двома маленькими дітьми, якщо немає няні, там і всього іншого, можливості найняти прибиральницю і достав, е, приготування їжі. Це, звичайно, новий рівень дзена, я думаю, якщо я про приготування їжі. Ну таке, ладно, не буду відволікатися. Отже, сижу я, між іншим, зараз уже ж майже березень скоро буде, я сижу на фоні ялинки, як ви бачите, і якби це одне з відповідей на питання, як, е, типу, не зійти з розуму з дітьми. Тобто треба інколи робити те, що вони хочуть, якщо це не критично. Тобто для мого сина критично мати ялинку, він дуже сильно відмовлявся її збирати, тому я вирішила, що, типу, как би, хай буде. Е, в принципі, ремарочка невеличка, хоч у мене двоє дітей, але оскільки один часто в садочку, то тьфу-тьфу, <laughs> то якби не так часто буває таке, що я прям з двома дітьми сама довгі проміжки часу, але все-таки якісь лайфхаки є, і, мабуть, мої лайфхаки зараз будуть пов'язані більше з маленькою дитинкою, але це, типу, таке. Зараз я собі записала, бо пам'ять, коротше, взагалі не альо, не альо. Так, ну, по-перше, якісь нетривіальні дозволи. Я за те, щоб дозволяти дітям все, що не є там, типу, травматичним і не приводить до якихось там, не може привести до хвороб там, да, чи е, нещасних випадків. Тобто гризти тапки, наприклад, ну, якщо це домашні тапки, я вважаю, можна помити їх. Ну, у мене, наприклад, діти дуже люблять тапки. І тому я тримаю їх плюс-мінус в чистоті, ми не виходимо в коридор, тобто це такі чисто домашні тапки, ми їх регулярно миємо, ну, перемо, точніше, в, ну, залежно, коротше, від тапок. Смисл в тому, що якщо дитина щось хоче, легше їй це дати зробити. І це можна надовго її зайняти цим. Крутити колеса коляски. Тобто я беру так інколи, я мию колеса коляски, і тоді їх можна крутити. Тобто, знов-таки, якщо дитина дуже хоче, це можна. Лазити по диванах, з'їжджати з подушок. У нас Міша дуже любить лазити по верху дивана, і він собі так влаштовує подушки так, таким чином, щоб вони, ну, майже на підлозі лежали, і він з них з'їжджав, як з горки. Він дуже довго так може гратися, взагалі прям. Це він сам вигадує і сам таке робить. Е, да, мені, типу, потім, типу, сенс у тому, що мені легше, наприклад, одягти подушки, якісь такі м, наволочки, які мені не шкода, або потім поміняти наволочки, зате у нього є час на оце, оце поробити. Потім, е, пункт такий: робити те, що подобається дітям. Наприклад, якщо дітям подобається купатися, то можна купатись хоч тричі в день, хоч п'ять разів в день. Е, лайфхак від моєї мами – це, типу, закидати свій брудний одяг прямо в ванну, топтатись по ньому, це інколи медузи, інколи риби, ловити його можна і так далі. От, там, якщо пузирі є, якщо діти люблять пузирі, пускати теж в ванні, це прекрасно. Підбавляти їм тепленької водички, хай хоч, хоч, не знаю, хоч цілий день сидять.
Їсти самостійно. Тобто це моє теж, ну, якби любитель цього всього, типу, давати дітям шматочки їжі, і, ну, нехай це буде щось таке не дуже марке, і, ну, і мати на увазі, що вони будуть всі в цьому, тобто, ну, знов-таки, це більше до маленької дитини, але це не менше. Типу, ну, шматочки там, терте яблучко на терочки або щось таке ще інше. І там, типу, мати, ну, бути готовим заздалегідь до того, що вони це не з'їдять, а обмажуться, обліплять себе з усіх сторін і так далі. А за, за те буде час. Ем, ну, теж пункт давати їм незнайомі їм, нешкідливі для них речі. Наприклад, інколи я висипаю свої якісь, шукаю аксесуари, типу там якісь браслети, там де нема таких маленьких частинок бісеру чи щось, що можна відкрутити, від'їсти, а щось таке, чим, чим можна погратися, але, типу, це не, не критично для них і не важливо для мене, типу. Ем, мишку, пам'ятаю, я Міші давала. Ну, я за ним спостерігала, це така була старенька мишка, е, провод не можна, я знаю, а так загалом просто щолкать мишку, типу, неробочу, окей. Ем, ну, і робити речі, що подобаються мамі з дітьми. Тобто треба знати, що мамі подобається, що дає їй відчуття того славнозвісного ресурсу. Для мене це книжки. Якщо я, я дуже люблю читати книжки, і я навіть, якщо себе дуже погано почуваю, можу це робити. І для мене дуже цінно хоча б п'ять хвилин просто взяти двох дітей в охапку і почитати. Інколи таке буває, що виходить це робити. Тобто доводиться часто переміщатися, менша дитина кудись повзе, ми за нею повземо і так далі, але ми читаємо. Ну, типу, це, це для мене плюс. Це не, не зовсім для дітей, хоча їм теж цікаво інколи буває. Е, інколи, коли діти там щось роблять, допомагає просто лягти на підлогу і лежати. Вони навколо там бігають, повзають, що, що, що хочеш роблять. Ти просто лежиш на підлозі, це, типу, плюс до, якби, ну, до, для спини краще. Тобто можна просто біля них стояти, робити якісь вправи спину на розминку. Блін, треба записати якусь вправу на розминку, це дуже класно. Штуки. Бо спина – це вічна тема. Ну, мультики. Мультики – це святе. Але мультики йдуть разом з пріоритизацією. Пріоритизація – це ще один пункт, який я вважаю. Типу, ем, треба визначити для себе, що критично для тебе собі зробити. Тобто у мене, наприклад, зранку, якщо я не поїла, не випила каву і, ну, в ідеалі ще в душ сходити, типу, то я, ну, коротше, до мене краще не підходити, я опасний для общества чоловік. Тому я зранку, наприклад, ну, типу, дитина дивиться мультики, поки я це роблю. От, і я, я, тобто, я не прибираю в цей момент, я не, не, не стираю, не витираю пил, не витираю там, е, не, не мию посуд, який накопився, бо я знаю, що це, в принципі, завжди буде, а можливості для мене покупатися більше не буде, і якщо я не покупаюся, буду зла, а краще я буду добра. Всім.
Ем, так, ну режим. Режим це так, е, теж люди, люди кажуть так, із вредних советів, типу, просто соблюдайте режим. Прекрасний совет. Е, я е, тут хочу сказати те, що мені особисто, ну, дуже треба, щоб дитина старша поспала в день. І я для цього готова зробити все. Е, він, ем, в принципі, такий, що якщо давить, то він не буде робити. Всі діти різні. Я не знаю, як так зробити. Кожна конкретна дитина, як лягла, це, це індивідуально дуже. Але я знаю, що мені треба так м'яко його уламувати. І я знаю, що конкретно треба робити. У нас це, наприклад, там кошки по спині бігають і чухають його, книжечку можна почитати, можна поіграти в маму, яка дуже хоче спати, ну і просто лягти собі. Ну, коротше, багато є різних варіантів, але загалом, типу, зробити все, щоб лягли спати в день. Ем, теж один з шкідливих порад, типу, подумати про тих, яким ще важче. Це не допомагає, не знаю, мені так не дуже допомагає, але от недавно я вчора почула такий, таку пораду, що, ну, типу, була така одна мама, яка двойню виховувала сама. Так сталося. І в них було таке правило, що в... причому це там була однокімнатна квартира, навіть сховатися нема де, але ця мама сказала так: у нас є стільчик, якщо мама сіла на цей стільчик, значить її трогати не можна. Ну, тільки якщо там пожежа, наводнення і так далі. І це такий, типу, це про границі, да? От про славнозвісні кордони, вибудовувати кордони. Типу, якщо я їм, то я зараз доїм, а потім з тобою піду гратися. Якщо там ми зараз говоримо з татом, то не перебивай нас, будь ласка, потім почекай, поки ми договоримо, і іди, кажи своє. Ну, коротше, оце все, це не просто, саме це не буде, але це треба вибудовувати коректно, м'яко, але послідовно. І от, типу, це щось про стільчик або про ще щось ще. У мене з цим, ну, проблеми, тобто ми часто постійно нас дьоргає там Мишко, але ми, я намагаюся коректно йому ставити ці кордони, бо крім мене цього ніхто не зробить. А, так, ну, самій спробувати відволіктися, в тому плані, що от якщо, наприклад, діти щось роблять, вони в процесі в якомусь відволіктися, щось, не знаю, зробити щось, почитати. Ну, я розумію, що це важко, але інколи у мене таке буває, що у мене бувають такі якісь, скажімо, термінові речі, які треба зробити. Наприклад, там банк дзвонить і треба їм щось сказати, або я там бувало, було оформлювала допомогу цю, типу, по, по вагітності, коротше, неважно. І я просто зрозуміла для себе, що коли я зайнята якимись, якимись справами, то діти це як якийсь фон, який, якби, ну, трошечки переключити свою увагу на, на, на щось інше, це теж допомагає. Я просто, типу, тримаю дитину на руках, да, потім спина болить, але зате я можу зробити те, що мені, типу, супер треба терміново. Е, інколи, ну, дуже ем, класно вигадувати ігри в ліжку, типу, накриватися ковдрою і, типу, де мама, куку, це таке. Я не знаю, це, мабуть, з більш дорослими дітьми не дуже канає, але, ну, якісь Якісь, може, ем, полоса перешкод, про проповзання під ковдрою, щось таке придумати, просто щоб лежать, а вони ж граються. Це просто ідеально. Ем, і, е, типу, всякі ігри класно ще робити. Теж я, я не завжди це можу так прям зробити, але інколи пропирає, є, типу, якийсь такий драйв, де такий, а давай ми подумаємо, що ми там після кораблекрушення, і тут у нас є там, типу, шматочки там сухого, і ми тут вибираємося, і зараз, о, давай врятуємо цю, там, не знаю, когось ще. Е, якісь, коротше, ігри, якісь там черв'яков, наприклад, спасати можна, або кісточки з яблук можна саджати, щоб були нові яблука, або можна там якісь, ну, щось придумувати, з калюж щось придумувати, з грязюки щось придумувати. Коротше, не завжди бувають ідеї, але бажано щось таке робити. Ну, це всім весело, і мамі також в тому числі. І щось у мене ще тут було. Ем, ну, часто у мене таке буває, що я розказую казки, і буває, Мішка навіть питає, просить, він просить, а розкажи мені там те, розкажи мені все. І е, використовую ці казки якби для завлікання, тобто для стимулювання тієї поведінки, яка мені потрібна. Типу я кажу, а якось раз я тобі розкажу, як там якийсь дядя прийшов у таємні двері, а за ним прошмигнуло велике зле волохате зелене чудовисько. І він каже там, типу, а я що там далі було? Я кажу, одягай ботиночки, я потім тобі розкажу. І оце все дуже класно працює, дуже швидко одягаються ботиночки. Ем, ну, звичайно, якщо щось не подобається, то, типу, я сообщеннями використовую. Типу, я дуже злюсь, коли ти довго взуваєшся, бо я дуже хочу вийти на вулицю, мені не подобається довго одягатися. Е, тобто, не, типу, не ти там, коротше, невоспитана сволочь, а якось коректно. Е, і давати позитивне підкріплення, коли діти щось роблять, це таке хороше. Ну, вони, в принципі, багато роблять хорошого, але, типу, під, під, ну, конкретно приділяти увагу тому, що вони роблять класно. Типу, там, наприклад, ви разом прибрали іграшки, а потім, типу, кажеш, блін, як ти класно прибрав іграшки, ти мені так допоміг, дякую, сонечко. І він такий, а вже ж я класний. <laughs> А якось це їх надихає, наповнює. Бажаю всього найкращого і ресурсу для мами. Пам'ятайте, що спочатку треба одягти маску в літаку кислородну на себе, а потім на дитину. Якщо мамі, мама нема ресурсу і немає їй що дати, то їй нема що дати дитині, і вона, типу, ну, порожня. <laughs> І така вся нещасна. Треба звідкись брати це все, щоб давати іншим. Бо якщо його нема, то це печально. Не знаю, десь якось так. Цілую, обіймаю.